Надважливе послання вірності та останнього часу, детальний аналіз біблійних пророцтв, заклик Господа та ободрення для церкви сьогодні, в тяжкі часи, лунає могутнє слово від Господа, що має на меті ободрити церкву та нагадати їй про його безмежну любов. Написано: «Я побудую церкву свою, і ворота аду не здолають її». Ця обітниця є наріжним каменем нашої віри, свідченням непорушності Божого плану щодо його обраного народу. Господь особливо веде кожного віруючого своєю рукою. Жахливі суди останніх днів, згідно з книгою Об'явлення, пророче слово детально описує часи суду для тих, хто відкинув Бога, прийнявши знак звіра та поклонившись його образу. Страшні рани та гнів Божий на людей, які мають знак звіра і поклонилися його образу, зійдуть відразливі гнійні рани. Справедливість суду, звучить хвала Господу, який є і був і святий, тому що судить справедливо. Згадується, що за те, що нечестиві проливали кров святих і пророків, Бог дав їм пити кров, бо вони достойні того. Це підкреслює принцип відплати і святості Божого закону. Хула та непокаяння, під час зною, палючої спеки, люди зневажали, хулили ім'я Бога, який має владу над цими карами. Однак, замість покаяння, щоб віддати йому славу, вони не розкаялись. Це демонструє крайню запеклість людського серця перед Божим судом. Пророцтво про Євфрат, битву та великий землетрус. Далі пророцтво переходить до підготовки кульмінаційних подій. Висихання Євфрату, буде вилита чаша гніву на велику річку Євфрат, і вода в ній висохне, щоб була готова дорога царям від сходу сонця. Це символізує як буквальну, так і духовну підготовку до вирішальної битви. Велика битва, йдеться про сраження в той великий день Бога Вседержителя. Катаклізми та падіння Вавилону, відбудуться блискавки, громи і голоси, та великий землетрус, якого не було відтоді, як люди на землі. Це землетрус такої сили і масштабу, якого світ ще не знав. Велике місто, ймовірно, Єрусалим або світовий центр зла, розпалося на три частини, і міста народів упали. Пам'ять про Вавилон, Бог згадав Вавилон Великий, щоб дати йому чашу вина свого лютого гніву. Град суду, всякий острів і гори зникнуть. І на людей впаде великий град з неба, розміром з талант, надзвичайно великий і важкий. І знову люди зневажали, хулили Бога за кару градом, бо кара від нього була дуже велика. Особливий заклик до церкви, послання Смирні, цей повний розділ об'явлення Іоанна Богослова є доказом і попередженням про те, що ці події скоро настануть. Однак для віруючих є особлива настанова. Господь каже: будь вірний до кінця. Згадується послання Смирнській церкві: знаю діла твої, що ти був вірний, все. Але потрібно буде перетерпіти, бо сатана буде кидати вас у в'язниці. Багато хто з нас і загинуть, можливо, і вб'ють. Ключова істина: Господь закликає, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, але бійтеся того, хто тіло і душу може занапастити, кинути у геєну вогненну.
Влада Бога, хто має владу кинути душу в огненну геєну? Бог, бо у нього є влада над усім. Тому Бог допускає страждання, як це було з тими, хто був перед нами і ніс слово. Мучеництво Христа як приклад, ми повинні пам'ятати, що нам, можливо, доведеться постраждати, але ми цього не боїмося, бо знаємо, Христос постраждав за нас, взявши на себе наші гріхи. Його мученицька смерть, насмішки, великі тілесні страждання, цього ніхто не міг би витерпіти, ні люди, ні ангели. Тільки Син Божий зміг це витерпіти. Над ним насміхалися побожні люди, первосвященики, книжники, фарисеї. Христос витерпів так, це доказ Його любові та сили. Настанови для віруючих та невіруючих. Для віруючих – ободрення, будьте вірними, бо хто буде вірний, той буде забраний, спасенний. Смирнській церкві сказано, вам потрібно буде перетерпіти 10 днів, Об'явлення 2:10. Апостол Павло про страждання, згадується послання Павла до Филип'ян, 1 глава, 28 вірш, а вам дано за Христа не тільки вірувати в нього, але й страждати за нього. Апостол Павло каже, добре мені, що я постраждав. Багато хто, хто щиро полюбив Господа, радіють, що постраждали за Христа. Для невіруючих – страх Божий, проповідник постійно говорить і невіруючим, і віруючим, віруючим – для ободрення, а невіруючим – для того, щоб у них з'явився страх Божий, щоб з ними не трапилося того, що описано в пророцтвах. Щоб уникнути всього того страждання, яке буде, потрібно прийняти Христа, оцінити Його жертву і залишитися вірним Господу до кінця, бо не ти початок, але кінець. Заключний заклик до світу: ми повинні пам'ятати, щоб до кінця бути вірним Господу і не боятися тих, хто тіло вбиває. На церкву прийде велике гоніння. Світ буде звалювати все на християн, як це було за часів Нерона. Але ми повинні нести їм любов, нести слово, говорити, друзі, читайте, вивчайте слово, прикликайте ім'я Господнє, на всякому місці моліться, бо прийде той важкий час. Але церкву вірних Господь забере. Да допоможе нам Господь бути вірними Йому. Слава Йому, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.